Доброго здоров'я вам!
Доброго дня.
Що люди добрі везуть?
Речі.
Речі, скільки людей має?
Скажіть, будь ласка, для чого ви це запитуєте?
Перепрошую.
Для чого ви це запитуєте?
Для чого запитуємо? То може технічну характеристику у вас є перегруз. Якщо у вас є вантажопасажирське, дозволено максимальне перевезення людей. вісім дев'ять чоловік.
А скажіть, будь ласка, для чого ви мене зупинили?
Для чого вас зупинили? Для перевірки документів на стаціонарному посту С П номер три.
Нема такої причини зупинки.
Що ви так кажете?
Я знаю.
На стаціонарних постах?
Нема такої причини зупинки.
Скажіть, якщо ви так заінтересуєтесь, яким то наказом регламентують, що ми маємо право?
Ну, є дванадцять причин зупинки.
Чого дванадцять?
Є дванадцять причин зупинки.
Ви так вважаєте, що дванадцять?
Я не вважаю, вони прописані в законі України.
Читайте, є нове- нововведення, вже не дванадцять.
А скільки?
Вже є менше.
Скільки?
шість.
Проясніть мені, де їх можна прочитати?
Є накази, регламентують Д П С три одиниці.
Який наказ? Номер наказу. Наказ три. Ну це ваш внутрішній наказ.
Ну, то це внутрішній наказ.
Він мене не стосується. Є закон України про дорожній рух і закон України про міліцію.
Ні, ну дорожній рух, міліція і наш безпосередній Д П С і наказ то є.
Де прописано дванадцять причин зупинок. Ви знаєте, що у дві тисячі одинадцятому році Віктор Федорович Янукович видав також наказ, який забороняє безпідставні зупинки транспортних засобів. Чули про такий наказ?
У дванадцятому році?
У дві тисячі одинадцятому році, по-моєму. В одинадцятому, так.
одинадцятому? Ви так кажете, а може номер наказу скажете?
Не, не чули про такий наказ? Я не пам'ятаю просто зараз його на пам'ять.
Я би не сказав.
Ви його маєте знати. Ви не чу...
У вас всі документи є, все в порядок?
Ви не чули про це? Да, в мене все в порядку.
Як вас звати?
Віталій Володимирович.
Віталій Володимирович. Придивіть свої права, техпаспорт і щасливої вам дороги. Чи ви не маєте реєстраційних документів на транспортний засіб?
Е, я не бачу, я не, я не бачу причини, розумієте, ви підійшли до мене.